Тож давайте сьогодні намалюємо і свого їжачка. Дивіться, ми знаємо з вами дуже важливе правило, що не можна пензликом, там, вмоченим в одну фарбу, занурювати пензлика в іншу, так? Але якщо в нас є ось така палітра, або просто ось така тарілочка, як в мене, і нам хочеться досягти якогось кольору фарби, то що ми робимо? Дивіться, мені для того, щоб намалювати їжачка, потрібно змішати декілька кольорів. Ну, наприклад, ось такий коричневий я набираю і залишаю його ось так на тарілочці, ніби я то малюю на тарілці, так? Один є. Помили пензлика, витерли. А тепер мені хочеться додати білого, щоб цей наш коричневий був трошки світліший, щоб це більше було схоже на їжачка. Бачите, я змішала, але колір все одно ще якийсь темненький. Тому я ще раз помила пензлика, витерла і ще набрала білої фарби і додала сюди ще білого. І бачите, в мене вже колір посвітлішало. І ось таким самим кольором я, наприклад, хочу намалювати тіло нашого їжачка. Як ми будемо його малювати? Набираємо цю нашу фарбу і малюємо на нашому аркуші овал. Це буде тіло нашого майбутнього їжачка. Ми його потихеньку зафарбовуємо. Фарбу набираємо вже тільки з нашої, так би мовити, палітри або тарілочки. І зафарбовуємо тільце нашого їжачка майбутнього. А тепер ми маємо намалювати їжачкові мордочку. Для цього ми трошечки ось так виступаємо, заводимо його носик догори. І тут наш носик нашого їжачка проводимо до тільця. І нашу мордочку ми також цією ж фарбою зафарбовуємо. Тут можна так підрівняти. Так, а ще обов'язково для нашого їжачка ми маємо намалювати лапки, бо як же ж він буде бігати по лісу та прохати листочки у різних кущиків. І домалювала їжачкові ось такі лапки невеличкі. А тепер треба трошечки почекати, поки наше тільце їжачка висохне, а потім будемо продовжувати. Тож трошки почекайте.
Ну от, минув час, і тепер ми будемо домальовувати нашого їжачка. Ми маємо намалювати йому голочки. Для цього ми будемо використовувати ось таку коричневу фарбу. Дивіться, спочатку давайте намалюємо першу таку голочку, яка буде дивитися вгору, перших навіть дві. Тому що їжачок дуже колючий, тобто мають деякі голочки дивитися вверх. Промальовуємо по всій спинці голочки нашому їжачкові. Голочки мають бути поруч одна з одною. Так, набираємо ще фарбу і малюємо тепер голочки по тілу. Ось такі голочки в нас вийшли. А тепер давайте намалю-, розмалюємо мордочку нашого їжачка. Для цього нам потрібна чорна фарба. Чорною фарбою ми малюємо такий кругленький носик нашому їжачкові, таку невеличку посмішку. Ну і я хочу намалювати ось такі заплющені очі, ніби їжачкові дуже-дуже приємно, там він десь на сонечку гріється і дуже йому добре від того. Тож, ось такий їжачок в нас вийшов, а ще я пропоную вам додати до цього їжачка трошечки осіннього настрою та прикрасити його листочками. Прикрасити нашого їжачка листочками ви можете їх, наприклад, вирізати і просто ось так потім приклеїти їх так от біля їжачка. Або можете намалювати, ну, наприклад, просто такими ж фарбами. От, наприклад, я хочу намалювати жовтенькі листочки. Я беру жовту фарбу і просто такі от листочки домальовую. І великі, і маленькі, будь-які, які от вам уже забажається. У мене вийшов ось такий їжачок, а ваших їжачків я буду чекати та залюбки буду їх роздивлятися. Тож вам творчих успіхів, дякую за увагу!